Добрий вечір на каналі Проскуренка. Дивіться, що я знайшов. Я знову купив два відра приймачів, і серед них трапилося дещо дуже навіть таке цікаве. Це радіоконструктор, називається радіоприставка к магнітофону. Тобто це така, такий невеличкий радіоприймач, який може приймати радіостанції з ефіру, але він не містить гучномовця і підсилювача низької частоти, а просто він приєднується до магнітофона. Отак от збирається дріт з цього роз'єму. Приєднується до магнітофона, і він може використовуватися як радіоприймач, а магнітофон, відповідно, як підсилювач низької частоти і вихідний пристрій. Він, цей набір в дуже хорошому стані, навіть упаковка досить таки цілісна. Всі компоненти бачите на місці. Це сердечник для оцієї, от, що це, феромагнітна антена чи коливальний контур з індуктивним зв'язком. Так, ось тут є конденсатор змінної ємності, резистор, якісь кембрики, дроти для намотки антени. І навіть бачите, тут от контакти для роз'єму живлення. А, а, інструкція. Інструкція досить таки детальна. Вона так от розкладається. О, вона навіть в кадр вся не поміщається. Тут є і як він має виглядати, і схема, і порядок зборки, і знову ж таки те саме збирання. Перелік радіокомпонентів десь тут я бачив. Перечень деталей входящих. І що тут ще, ще навіть список рекомендуемої літератури, щоб розуміти, що ти робиш. Так, ну і а, корпус. Ну, такий після зберігання тривалого він цілий і чистий, просто якісь поролонки, видно, вже від часу зносилися. Ну, приблизно так воно має виглядати в результаті. Ефір. Тут буде регулювання гучності, а тут настройка частоти. Так. Ця плата монтажна.
Це дріт збирається для кабеля, який буде приєднуватися до магнітофона. От така цікава штука. Вона була, ну, випускалася з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Запоріжжі. Ну, звісно, це не щось таке сучасне, але дуже-дуже рідкісне. Для колекціонерів, для тих, хто в дитинстві хотів купити і не міг купити. От зараз можна надолужити. Якщо подобається вам цей пристрій, підтримайте мій канал, поставте лайк під цим відео. Хто не підписався, підпишіться. Всім пока.